Вітаю вас! Це відео на українській мові про економіку і про дуже цікаву інформацію, яка стосується дуже багатьох українців. Про дороги! А! І не про які дороги, а про автобани. Такі, як в Європі. Але звертаю вашу увагу, що знов-таки це відео виключно рекламного характеру. Чому рекламного? Тому що я його знімаю для всіх, безкоштовно. Надії, що ви натиснете кнопочку «Спонсорство» і станете членом клуба економічної мудрості. Так, клуб платний. А як ви хотіли? Але ж це економіка справжня, а от це рекламно. Для всіх, щоб вас зацікавити. Я вам хочу розповісти те, що не розповідають інші. Напевно, ви, як скажімо так, надіюсь, багато разів чули. В Україні погані дороги, однозначно. Ви це самі знаєте, однозначно. І чули такі слова. А от в Європі там такі дороги, такі автобани. Чули? Да. Можливо, хтось і бачив. Ну, був в Європі, ой, там такі дороги, ой, там такі дороги, ой, там такі. І, і розповідав. Розумієш? А та, ой, отаке, да, на Україні такого. Да, дійсно, в Україні нема автобанів. Нема, не заперечую. Хочу звернути вашу увагу, перші розмови про те, що в Україні треба побудувати автобан, почались за часів Кучми. Пам'ятаєте, будували цю нещасну дорогу Київ-Одеса. І була така думка зробити її як автобан. Да, да, да. Мало того, навіть колись Кучма заявив, що ми зробимо її як автобан. І навіть було прийнято рішення уряду, я вже не пам'ятаю, хто тоді був прем'єром, там їх. Але таке було. Мало того, навіть тоді дуже багато обговорювали, що от, зараз побудують цю дорогу, а що ж робити, це ж вона автобан буде платна, безплатна. О. Ну, ви знаєте, нема. Потім, якщо пам'ятаєте Ющенко, боже, скільки разів він про це розповідав, що автобани будуть. Причому, розумієте, яка ситуація, ну дійсно, якщо ми говоримо, ми хочемо, щоб Україна розвивалась, багатіла, то якщо ми говоримо транзит або перевезення вантажів, ну, з України в Європу, то, звичайно, для цього потрібні автобани. Тому що автобани, основна мета, основна мета автобанів – це транспортне сполучення для вантажівок, які перевозять товари, ну, відповідно, з однієї точки в іншу. Якщо ми говоримо, ми хочемо стати світовим хабом, транспортним хабом, ну, тоді автобан потрібен. Можливо, можливо, ви чули такі розмови, що от Україна може стати хабом по автобанам, ну, взагалі по транспорту для Китаю.
Ну, розглядаємо варіант, дійсно абсолютно реальний, що закінчиться війна, ми там вдосконалюємо наші порти, доводимо до ладу, припливають китайські контейнери, да, така, вантажимо і в Європу. Ні, це абсолютно реально, і взагалі, що ви зрозуміли, і навпаки, приплили на кораблі в Китай. Це дійсно реально, це дійсно вигідно, і це дійсно, ну, якби дасть можливість нам добре заробити. Ну, не говорячи вже про те, що, я думаю, і ви скажете, ой, було б щоб добре, щоб в Україні був такий добрий автобан. От ви, наприклад, треба вам приїхати з Києва в Одесу. Раз, таки, шух, погнали. Или з Києва в Дніпропетровськ, шух, погнали. Клас. О. Читаю офіційне повідомлення. Держагентство, а, Держагентство з відновлення, ну, економіки України і так далі. Значить, е- заявило, що в Україні найближчим часом будуть побудовані автобани в Дніпропетровській області, в Київській, Львівській, в Одеській, в Полтавській. Е, на сьогоднішній момент, ну, запущена процедура, ну, спочатку, як ви розумієте, робиться проект, ну, ви розумієте, а після цього, да, буде будівництво і побудують автобани такі, як в Європі. Тобто, звертаю вашу увагу, за основу береться європейські автобани, от які є в Європі. Ну, от, дехто в Польщі був недавно, або був, ой, говорить там, хоча в Польщі паршивенькі, в Німеччині, от те, такі автобани. Тобто, фактично, от, наша влада сказала, що ми найближчим часом побудуємо таких п'ять автобанів, точніше в п'яти областях. І вони дадуть можливість значно покращити транспортне сполучення України. Це офіційна частина. А тепер розповідаю вам інсайт. Ймовірність того, що побудуються автобани, близька одного відсотка. Не тому, ні, ні, оце не тому, що це... От не треба вашу дурню про корупцію. Тошнить! Ви ніякого відношення до неї немає, ніколи хабарі не брали, не давали, а дурню таку несете, таку ахінею, що аж аж смішно. Не ви б хоч раз хабар давали, то вже транділи. Не давали, так... Не корупція тут взагалі. Тут інша проблема. Мало того, да, для будівництва автобанів, ви скажете гроші. Гроші не проблема. За часів Кучми можна було залучити гроші для будівництва автобанів. Я говорю правду. На той момент були дійсно реальні зарубіжні інвестори, які погоджувались профінансувати будівництво автобану, в тому числі Київ-Одеса. Це було. І коли Кучма сказав, що буде, це дійсно було. Абсолютно реально. Дійсно реально могли побудувати автобан Київ-Одеса. Реально. Причому європейський, отакий, як в Німеччині. І гроші все було. Але чого не було і чого зараз немає. Розумієте, як будується автобан? Ну, напевно, якщо ви їздили по Німеччині, ну, по Європі. Ви звернули увагу, автобан, да, це шикарна дорога.
Причому вона має, ну, захисні, е, так сказати, з двох сторон пору, щоб от ви заїхали через турникет, заплатили, поїхали. Хочете виїхати? Через турникет. Заїхали через турникет. Так це працює. Автобан платний. Причому звертаю вашу увагу, якщо це вантажівка, вона платить значно більше, ніж легковий автомобіль. Значно більше. Тут вважається так, вантажівка більше, ну як сказати, шкодить, відповідно більше платить. Да, при цьому, як ви звернули увагу, автобан добра дорога. Чому? Платна дорога, вона отримує гроші і вона оперативно за рахунок цих грошей ремонтує в випадку, якщо є необхідність. Зрозуміло. Тобто, виходить, отримують гроші, за рахунок цих грошей, ага, треба поремонтувати, поремонтували, зробили, переробили, зробили, зробили. І це дійсно якби процес крутиться. Тому що, ну, чому платні дороги дійсно більш якісні, ніж неплатні? Тому що ті, які не платні, там треба ще гроші достати, вибити, а тут вони рядом, як підприємство. Отримали гроші, поремонтували, зробили, і тому от воно так працює. І дійсно, ну хто їздив по платним автобанам, навіть в Німеччині, які перенавантажені, говорять, ну, значно краще. Да, да, є там поремонтовані, доремонтовані, не заперечую. Крім того, коли робиться платний автобан, там дійсно використовуються більш досконалі технології будівництва доріг. Вони дорогі, але тут така логіка. Інвестують гроші, будують дорогу дорогу, але за рахунок прибутку, ну, так сказати, повертають інвестовані гроші і отримують прибуток. І тому звертаю вашу увагу, якщо Україна дійсно виявить бажання побудувати автобани, інвесторів зарубіжних, які з задоволенням профінансують цей проект, дуже багато. Тому що в світі таких є дуже багато інвестиційних фондів, інвесторів, які інвестують виключно в будівництво автобанів. Якщо їм пропонуєте, говорять, все, ми вже даємо гроші. Чому? Вони розуміють, скільки це приносить прибутку. У них вже якби є технології. Тим паче, що коли вони інвестують, вони ж не просто так говорять. Ми от інвестуємо, відповідно, ми контролюємо, як будівництво, ми, відповідно, контролюємо, як експлуатується, і фактично, ну, скажімо, контролюють цей автобан. Ну, тому що автобан – це фактично бізнес, як підприємство, де є прибуток, збитки і так далі, і тому от воно так працює. Звертаю вашу увагу, що коли будують автобан, обов'язково паралельно будують безкоштовну дорогу. Це принципова умова у всіх країнах світу. Інша ситуація, що автобан, ви їдете, да, широка, світло і так далі, дорога краще. Безкоштовна менше, значно менше. І, ну, там, звичайно, її підлатують, підремонтують, але, ну, самі розумієте, у нас безкоштовно.
Ну, вважається так, що більша частина їде по платній, а якась частина незначна їде по безкоштовній. Отак це працює. Але безкоштовно завжди існує. І коли оцей проект роблять автобани, завжди є безкоштовна дорога. Так що от ці розмови, ой, а як я прийду? Нема проблем, по безкоштовній. Ну вона, а от отож бо тоді. Туди. Ні, от так воно працює. І в Німеччині аналогічна ситуація. Там теж є коштовно і безкоштовно. І отак працює автобан. Ще раз говорю, сам по собі побудувати автобан в Україні не проблема. Залучити гроші інвесторів не проблема. На сьогоднішній момент, ну я говорю, що от Кучма мог залучити гроші, і там були достатньо грошей побудувати автобан. Мало того, ще раз вам поясню, що якщо його побудували, це ж не просто так побудували, ні. Там є обслуговування, там є фінансування. І вони постійно його підремонтовують, підремонтовують, підремонтовують. Да, вони контролюють вантажівки, там перевантаження не пусті. Да, вони ремонтують. Тобто, фактично автобан постійно в роботі і постійно його, щоб він дійсно якісно працював. І тоді ви під'їхали, проплатили, шух! І проскочили. І ще раз вам нагадую, автівки платять дуже мало. Дуже мало платять. Багато платять вантажівки. Дуже багато платять. А автобуси більше платять. Ну, тобто, хто тяжче більше платить, легше менше платить. Тут все справедливо. І ще раз звертаю вашу увагу. В світі, в Європі система роботи автобанів давно працює. І в Україні вона теж може працювати. І побудувати можна, зробити можна. Платні дороги будуть безплатні. Але тепер переходжу до самого основного. Чому в Україні ймовірність будівництва автобанів близька до нуля? І чого в Кучми не вийшло? Що в Ющенко? Янукович теж планував. Мало того, коли от Порошенко прийшов, там же, пам'ятаєте, Маркарова заявляла, що от, все, ми вже буде автобан. Я говорю, не буде. Хто ви справ? Це ще було при Порошенко. Хто? Причому тоді говорили, ну, от як варіант, вже, напевно, підзабули. Була ідея побудувати автобан Львів е, Рава-Руська. Ну, до кордону. Я говорю, не буде. Не буде. І так і не було. Чому? Тому що я знаю таємницю. Саму головну таємницю, яка не дає можливість побудувати автобан в Україні. Проблема полягає в тому, що для того, щоб побудувати автобан, треба дуже велику кількість землі віддати в концесію. Автобан земля не продається. Там є право. сорок дев'ять років. Земля віддається в концесію під, ну, по-перше, сам автобан великий, плюс, ви самі розумієте, треба розв'язки, плюс, відповідно, паралельна дорога безкоштовна.
От на це віддається концесія. На сорок дев'ять, не менше. Іначе нема зиску. Розумієте, там яка ситуація? Для того, щоб побудувати автобан, треба великий груз. Є ці гроші. Але інвестори, які інвестують, вони хочуть, хочуть чітко розуміти, що ці гроші вони, ну, якби, повернуть, зароблять прибуток. А для цього їм треба сорок дев'ять років. п'ять років не підійде, десять ні. сорок дев'ять підходить. Да. Оце працює. Це в світі завжди така система. І тут виникає наша проблема. Для того, щоб побудувати автобан, треба, ну, скажімо, велику територію віддати в концесію. Тому що ви ж розумієте, які. Але ж у нас земля-то поділена. Причому буває поділена до дурного. Ця ділянка ніхто її не використовував, але вона власності цього. Ця ділянка теж, теж власність. І тому для того, щоб побудувати автобан, треба вилучення землі у власність. Якщо не буде вилучення, ти автобан ніколи не побудуєш. Тому що, розумієте, ну, ти не будеш будувати от, оцей кусочок землі, ти, е, це твій, це не твій, це твій. Тим паче не можна будувати на чужій. Це повинна бути дійсно земля. Там як робиться? Держава вилучає власність, держава віддає концесію, і держава гарантує, що сорок дев'ять років контракт, ну, а після сорока дев'яти, як правило, перепродається. Ну, щоб було зрозуміло. І тільки на таких умовах дійсно можна побудувати автобан. Якщо ви не вилучите землю, причому треба вилучити стільки, щоб хватило побудувати автобан. Якщо вилучити менше, не вийде. Це принципово, це важливо. Це дуже принципово, по-іншому не працює. І от оця проблема у нас дуже болюча. У нас є закон про концесію, причому приймався ще й в Кучмі, там оце при Порошенко ще раз прийняли. Там нема пункту, як забрати землю у людей. На сьогоднішній момент, ну, теоретично можна умовити, щоб людина продала. Ну, ви ж розумієте, що значить продала. Там ціни будуть такі, що мама не горюй. З іншої сторони, можна почати там якось домовлятися, це абсолютно. Це не спрацює. У нас інструмента держави, щоб відібрати участок землі під автобан, не існує. І автобана не буде існувати. Як тільки запустять інструмент, який дасть можливість примусово вилучати землю, у нас саме цікаво, що в нашому законі, ну ні, у нас є закон про власність, і там є такий пункт, що який дозволяє для державних потреб, а це державна потреба, вилучення землі. Це, але не прописан інструмент, як це зробити. От у нас є, але інструмент. Тобто на сьогоднішній момент розробили проект, добре. Порахували, скільки треба землі і так далі. Все добре. І говорять фахівці, нам для того, щоб будувати автобан, треба от оці, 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 оці і оці, оці ділянки, відповідно, забрати державну власність, передати концесію. Виникає запитання, як забрати? А вони належать, навіть не пустир. Він пустир, але належить якомусь, або компанії, або фізичній особі, немає значення якому. Як забрати?
Процедури немає. А нема процедури, нема автобану. От якщо дійсно внесуть зміни в законодавство і пропишуть, як в Європі, як це робиться в Європі, все дуже просто. Зробили проект, порахували і бачать, що треба оці оці ділянки забрати. Якщо ви скажете, будівлі зносяться, то так це робиться. Що значить забрати? Це не значить, що вас забрали безкоштовно. Ні. Ці ділянки вилучають, причому не з рішення суду, а просто приймає постанову уряд, як правило. І от у вас є ділянка землі, все. Вашу ділянку землі вилучається в державну власність. Вам виплачується компенсація. Отак це працює в Європі. Питання «я не хочу» не піднімається. Якщо на вашій ділянці, говорить, стоїть будинок, те ж саме вилучається, вам платять компенсацію за будинок. Стоїть якась будівля, теж, тобто, ну, стоїть, наприклад, будинок, ділянка землі. Вилучається, вилучається. Вам платять за ділянку землі, за будинок. Гроші. Але ця ділянка забирається в державну власність, віддається концесію, зноситься будинок і будується автобан. А так це працює. Питання, як виплачують оцінка землі? Да, є, ну, процедура оцінки землі. Там можуть допустити, наприклад, от беруть державну оцінку землі і, наприклад, говорять, ми її е, перемножимо на коефіцієнт нуль цілих чотири десятих, на один і чотири, тобто на сорок відсотків збільшують вартість. От оцінку зробили тисячу, а вам заплатять тисячу чотириста. Так, це допускається. Такий варіант существує, що є оцінка, але для того, щоб якби, ну, людей спонукати і так далі, їм накидують. І оці гроші з бюджету виплачують. Отак це працює. Але у нас немає цього механізму. Якщо впровадять, будуть автобани. Не впровадять, не буде автобанів. От така ситуація. Ну а тепер ще раз нагадую, не забувайте ставати членами клубу економічної мудрості. Будемо про економіку спілкуватись і будьте розумні. Ну і запам'ятайте, от я вам розказав правду, реально насправді. Все остальне, що вам розказують політики, дурні, безтолочі, про корупцію, про держслужбовців, плюньте їм в мізинчик. Проблема не в корупції, проблема не в держслужбовцях. Проблема в тому, що землю треба забрати під автобан. Зрозумієте? Якщо нема землі, автобан повітря не побудуєш. А ці всі дурнуваті розмови, корупція, яка чорта корупція? Зробіть механізм вилучення землі. Буде працювати. Не зробите? Ні. Кучма не зробив. Ющенко не зробив. Янукович не зробив. Порошенко не зробив. Тому нема автобану. А якщо зробить, я порадив, буде автобан. Ось така ситуація.